Коли ти вперше зрозуміла, що з твоїм настроєм щось не так?
Ну, спочатку у мене була дуже жорстка депресія. Мене посадили на антидепресанти, все було класно, ми поступово піднімали дозу, все було ще більше класно, а потім ще більше класно, а потім я така, що це слишком охуєнно. <laughs> Я така, це щось не то.
Що ви мені даєте, доктор?
Ну да, реально. Ну, типу, це було просто нормальне дозування антидепресантів, але мене що-то роз***ло.
Угу.
Перестала їсти спати, скинула дуже багато ваги, просто дуже різко. Я важила 52 кілограми при рості 1,78 м. Я прийшла до своєї психіатрині, я кажу, взагалі все дуже класно. Але насправді все якось занадто класно. У мене ще були, я не знаю, чи це можна говорити на Ютубі. Можна говорити? Ну,
Та ми якщо виріжемо, але я сподіваюся, що можна.
хорошо. <laughs> У мене були суїцидальні думки під час...
<laughs> Вирізаємо, ладно.
Все, я... Хорошо, заново. У мене були певні дуже негативні думки. <laughs>
Дуже максимально негативні, якщо ви розумієте, про що ми.
Того, що мені було дуже погано.
Угу.
А коли в мене почалась гіпоманіакальна фаза, хоча мені потім я з іншою психіатринею про це говорила, вона каже, попахує вже нормальної маніакальної фази. Ну ладно.
Угу.
І я ж кажу своїй психіатрині, отій старій, що оці от дуже негативні думки у мене і в гіпоманії присутні. Ну, даже, ну, це коли мені дуже добре вони присутні, бо мені так ахуєнно, що я хочу це на оцій прекрасній ноті і закінчить. Вона така, це пі***ць.
Mm.
У вас інший діагноз.